Доброго дня. Ось попалася мені Mitsubishi L двісті, проблема є. То підтрушує, то щось глохне. Якісь нюанси. Бачу, що форсунки були в ремонті. По розпилювач якби новий. Камера не передає просто. Розпилювач є. Провіряв на, на стенді, таке своєрідний перебої є в роботі. Хто в темі, той розуміє, що отут внутрі є. О, отут внутрі є щільовий фільтр. Якщо взяти його форсунку потрясти, він отак трошки щолкає. Чути, якесь інородне тіло там тарабанить. І от що з цього виходить. В Денсо стоять такі, ось такі, о, ось такі щільові фільтри. І оті шляпки з них облітають. От можна бачити отут її. Оце, оце торець щільового фільтра. Хто ремонтує денсофорсунки, на це повинні звертати дуже велику увагу. По-правильному ці щільові фільтри треба міняти. Ну, демонтую я їх шурупом, чуть-чуть надрубую з мультиплікатора з Mercedes, роблю таке зубільце, чуть-чуть їх надрубую. Ну, приладу немає, ну, тому що я в рембаті і тут з інструментом дуже важко. Все робимо своїми силами. Ну, для тих, хто в темі, звертайте увагу. Добре, дякую всім.